Держава забирає у Черкаської міської територіальної громади реверсом саме і для виплат військових 277 мільйонів на 25 рік.
Это на 25 рік.
Тому, враховуючи тільки ці два найбільших направлення, держава забрала у Черкаської міської територіальної громади 1 мільярд 400 мільйонів гривень для здійснення централізованих виплат. Дякую. Я вибачаюсь, я не знаю вашого прізвища. Будь ласка, да, ви вибачаюсь.
Хто завідує цим грошам?
Моя дитина загинула в 21 рік, він срочний. Я розраховую на ці 6 тисяч, тому що в мене, я зараз маю 50, 52 роки, і в мене пенсія 3 тисячі. У мене заробітка більше немає, я дуже хвора жінка, у мене куча болячок, і я розраховувала на ці гроші, тому що в мене дитину забрали, тому що він строковик, я ні на що не маю права в цій страні.
Я від себе хочу сказати, от я теж онкохвора людина, я 5 місяців вже не працюю, я ще не закінчила лікування.
Мені знову піти.
У мене немає такої можливості, щоб піти і заробити гроші. Повірте, я б з задоволенням пішла б на роботу і працювала. Немає у мене такої можливості.
Ніхто не бере вже таких
Ви не навіть
Шановні мами,
хворих.
розуміння не маєте, скільки онкохворим забирає часу на лікарні, на медикаменти, скільки це нервної системи уходить від того, що я не знаю, де мій чоловік.
дружини, ми виходимо із того, що у нас є в ресурсі.
Ви приходите, можливо, говорите зі своїм, а я говорю до його одежі. І я не знаю, де він. Чи він загинув, чи він в полоні, йому печінки відбивають. Ніхто тут з Черкас не шукає, тільки сім'ї загиблих їх шукають. Чому навіть черкаські ніхто не пише, от головнокомандуючий там чи ви депутати, чому ніхто не подає на той Червоний Хрест, їх не тривожить ніхто. Ми самі з цим боремося. Нам ніхто не допомагає. Коли я зіткнулася з цією проблемою онкохвора, повірте, переді мною везде двері були зачинені, і я думаю, що це кожна сім'я так скаже. Нас рахують за непотріб. І ви тут нас теж рахуєте за непотріб.
Дайте відповісти, будь ласка. Ми почули ваше запитання.
Чому я, ну, от онкохвора повинна сюди прийти, мене оце отак повинно колотати, хоча мені нервувати не можна.
Присядьте, будь ласка, ми зараз відповімо на ваше запитання. Будь ласка.
У нас є ресурс, який ми можемо використати. Більшого в нас немає. Вам секретар міської ради озвучив цифри. У нас є.
Ну, правильно, то забирайте у полонених їх та
Ми не забираємо полонених, вам держава виплачує, ми на сьогодні не можемо.
Держава забрала, міська рада забрала.
Є отакий проект, який доопрацьований, виходячи з тих реалій, які є.